Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Від стресу до спокою. Филип'ян 4:6. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою й проханням з подякою. Переїзд вважається одним із найсильніших стресів у житті людини. Ми переїхали до нашого теперішнього будинку після того, як я прожила в попередньому майже 20 років. З них 8 я жила там зовсім одна, а потім вийшла заміж. Чоловік переселився до мене з усім своїм майном. Потім з'явилася дитина, майна побільшало. День переїзду до нового будинку не обійшовся без інциденту. За 5 хвилин до прибуття вантажників я ще працювала над рукописом книги. А в новому будинку було декілька сходів, тому знадобилося вдвічі більше часу і встільки ж більше вантажників. Але до кінця дня я не відчувала особливого стресу. І тут я усвідомила, що провела багато годин над написанням книги. З Божою благодаттю я роздумувала над Його словом, молилася і старанно працювала, щоб встигнути закінчити. Це стало причиною мого спокою. Я була занурена в Біблію і молитву. Апостол Павло писав: «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою й проханням з подякою». Коли ми молимося і радіємо в Господі, наші думки переорієнтовуються з проблем на того, хто їх вирішує. Ми можемо просити Бога допомогти нам розібратися з причинами стресу, але при цьому також перебуваємо в спілкуванні з Ним, завдяки чому в серце приходить мир Божий, що вищий від усякого розуму. У яких стресових ситуаціях вам потрібний Божий мир? Як молитва з подякою може змінити ваш внутрішній стан? Помолимось. Мій хранителю і опікуне, я віддаю свої турботи тобі. Нехай твій мир збереже мій розум та серце. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.